Стаднюк. Стаднюк Іван Фотійович, радянський письменник, журналіст, драматург, кіносценарист, лауреат Державної премії Радянського Союзу. Народився 8 березня 1920 року в селі Кордишівка, нині Вінницького району Вінницької області, у селянській родині. Восени 28-го року Іван пішов у початкову школу в своєму селі. Після закінчення чотирьохрічки деякий час навчався в Чернігові, але через голод був змушений повернутися у рідну Кордишівку. Семирічку закінчував у Тупичеві, де жив у сестри вчительки. Потім вступив до Вінницького будівельного технікуму, який незабаром довелося покинути. В 1939 році призваний в армію, закінчив сержантську артилерійську школу і був направлений в Смоленське військово-політичне училище. Перші оповідання були надруковані в Смоленській обласній газеті «Робочий шлях» в 1940 році. Після закінчення училища 30 травня 1941 року йому присвоїли військове звання молодший політрук і направили в особливий західний військовий округ в Білорусію на посаду політрука протитанкової батареї. Але призначення це було скасовано, і Івана відправили служити секретарем дивізійної газети. На цій посаді він і зустрів війну. Під час Великої Вітчизняної війни у 1941-45 роках Стаднюк служив в армійській газеті. Воював на різних фронтах, в тому числі і на рідній Україні. Нагороджений 5 бойовими орденами та бойовими медалями. У 1957 році Стаднюк заочно закінчив редакторський факультет Московського поліграфічного інституту. Працював в журналах «Советский воин», «Огонёк» та інші. З 1952 року активно публікується в журналах та видає книжки. Першою книжкою Стаднюка стала збірка повістей та оповідань «Максим Перепелиця». За її мотивами автор у 1955 році написав сценарій для одноіменного фільму, який наступного року став лідером радянського кінопрокату. З того часу Іван Стаднюк стає визнаним кінодраматургом. Він створив сценарії до близько 10 кінофільмів, серед яких такі відомі, як «Ключі від неба» та «Війна». У 1962-65 роках Стаднюк пише автобіографічний роман «Люди не ангели», що розповідає про дні колективізації на Вінниччині. Роман багаторазово перевидавався і був перекладений на кілька мов в СРСР і за його межами.
Головним твором свого життя Стаднюк вважав роман-епопею «Війна», над яким письменник працював з 1970 до 90-го року. Пізніше за мотивами роману був знятий фільм та написана п'єса, яка, зокрема, була поставлена на сцені Вінницького театру імені Садовського. У 1983 році за роман «Війна» Стаднюку присуджено Державну премію Радянського Союзу. Стаднюк багато років був секретарем Московської письменницької організації, депутатом Московської міської ради. Він почесний громадянин міста Смоленськ. Помер Іван Фотійович Стаднюк 29 квітня 1994 року. Похований у Москві.